Ми продовжуємо наш ефір. Дмитро Орлов, мер Енергодара, з нами на зв'язку. Пане Дмитре, добрий день.
Вітаю.
Давайте спочатку глобальне питання. Як почуває себе зараз місто? Як почувають себе люди, які там живуть? Як почувають працівники? Я розумію, що це дивне питання, як почувають, але інакше мені важко зараз формулювати.
Ну, ситуація складна, вона погіршується з кожним тижнем, з кожним місяцем і, на жаль, краще не становиться. Зараз вже середина першого місяця зими, опалення немає в місті, температурний режим в квартирах десь від п'ятнадцяти, від десяти до п'ятнадцяти градусів. Це занизько і замало, ми це все розуміємо, але, на жаль, окупанти блокують всілякі намагання українського персоналу, який обслуговує атомну станцію, для того, щоб запустити хоча б один енергоблок на енергетичний рівень потужності та підключити теплофікаційну установку для того, щоб давати тепло до міста. Гуманітарна ситуація не краща, на жаль. От, ліки і продукти харчування, гуманітарні вантажі окупанти блокують з вересня місяця. Людей залишилось з п'ятдесяти трьох тисяч десь близько п'ятнадцяти тисяч в місті. Це здебільшого пенсіонери, там літні люди, які там не можуть за станом здоров'я або з інших якихось причин покинути місто, і працівники атомної станції, які обслуговують ядерний об'єкт. От. Ну, катування продовжується, викрадання і працівників з робочих місць також продовжується, тобто от, примусом, силовими методами намагаються примусити працівників підписувати е, контракти з фейковою компанією «Росатом», для того, ну, і отримувати паспорти, ну і таке інше.
Я можна, я можна про кожну з цих історій буду питати окремо, якщо ви дозволите.
На жаль,
Ну, наприклад, давайте по порядку. Кажете, п'ятнадцять тисяч лишилося. Хто ці люди, що лишилися? Це переважно працівники атомної, чи це просто старші люди, яким нікуди виїжджати, чи, ну, хворі, не знаю, хто ці люди?
ну, звичайно, що є й ті, хто чекав, ну, треба тверезо дивитись на всі речі.
Ждуни, да? Да.
Пропаганда, вона працювала, є ті, хто чекав, їх небагато. Я не скажу, що їх там якісь там десять-двадцять відсотків, це менше, менше відсоток. Це літні люди, які не можуть покинути свої домівки, ну і це працівники станції, які розуміють, що обслуговувати окрім них більш нема кому об'єкти, а обслуговувати їх треба навіть як коли на генерацію не працює енергоблок.
Чи велика кількість російського персоналу, ну, я не маю на увазі окремо окупантів військових, а от якихось атомників з Росії, там, якихось фахівців, багато їх приїхало?
Є представництво, але по повному е, по заміщенню персоналу мови не йдеться. Тобто є там кілька фахівців, які спостерігають за тими процесами, які відбуваються, спостерігають там з технічної точки зору, можливо, якісь консультаційні надають поради. От, і все. Повне обслуговування стосовно заміни персоналу на персонал Росатому, про це мови не йдеться.
Важливе питання з грошима. Окупанти для того, щоб перетягнути людей, підписувати контракти, ну і щоб вони виходили на роботу і працювали, вони там якісь е, золоті гори обіцяли. Що з грошима зараз для працівників атомної?
Ну, гроші намагаються платити тим, хто підписує контракти, отримує громадянство, паспорти всі. Гроші, гроші виплачують, вже банківська якась система в них там більш-менш запрацювала. От. Але ті, хто не підписують, НАЕК «Енергоатом» не відмовляється від своїх зобов'язань, соціальних гарантій, вони отримують в повному обсязі все, що повинні отримувати. От, якщо їм там блокують пропуски, то вони переходять на певні інші там режими роботи, але отримують заробітну плату у гривнях, тобто вони е, мають на що існувати, маючи проукраїнську позицію і ставлення до, е, ну, відповідальне ставлення до обслуговування е, того обладнання, яке їм ввели.
Я розумію, що ви не директор атомної, але приблизно, не знаю, який відсоток людей виходить зараз на зміну? дев'яносто, вісімдесят, сімдесят?
Ну, персонал, який постійно обслуговує, він, ну, це така досить постійна цифра, це близько там п'ятисот осіб.
Ага.
Це, ну, цілодобово вони знаходяться, це черговий персонал.
Угу.
Ну, зрозуміло, що зараз не всі, ну, енергоблоки не працюють на генерацію, тобто вони або в ремонті знаходяться, або там в стані зупинення холодного, або гарячого зупинення. От, і є певний, ну, певні, скажімо так, питання з повною комплектацією змін. Тому я думаю, що цей відсоток, він комплектується за рахунок того, що ну, ущільняються зміни, тобто люди менше відпочивають, люди більш, більш працюють, тобто по часу, не вісім годин, там, можливо, дванадцять, але це більш до НАЕК «Енергоатому», вони більш компетентно цю кадрову історію можуть розповісти.
Угу.
Але е, певний відсоток оперативного персоналу, який виїхав з території окупованої, він також є. І, на жаль, технологічну, технологічне навантаження по обслуговуванню на це той персонал, який залишився. Звичайно, що не маючи вільного часу достатнього для відпочинку.
Я говорив з енергетиками, з ядерниками, зокрема, вони кажуть, що кожна атомна станція – це унікальний об'єкт, і людину з, не знаю, з Ростовської атомної чи з Хмельницької атомної механічно на Запорізьку привезти і сказати «працюй» не можна. Ну, тобто людину треба якось перенавчати, там, щоб людина опановувала там це все. Правда, неправда?
Ну, я скажу більше, що навіть з одного енергоблоку на інший енергоблок не можна перекинути персонал і сказати, що ти вже тут працюєш, бо один від другого енергоблоку досить суттєво відрізняється. От, і навіть ліцензії дають по ліцензованому персоналу на обслуговування ядерних установок, дають поблочно, тобто не дають на перший тире шостий енергоблоки, тобто дають на перший або там на другий, на третій і так далі.
Угу. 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 Е, давайте тепер про підключення станції. Е, росіяни ж намагалися її включити в Крим і в російську мережу. Я правильно розумію?
Ну, це я так е, думаю, що це була основна мета захоплення, ну, окрім ядерного шантажу, це була основна мета захоплення для того, щоб дефіцитну складову по енергетиці на тимчасово окупованих територіях її перекрити за рахунок роботи Запорізької атомної станції. От, до окупаційний період були моменти, коли всі шість енергоблоків працювали на повну потужність і давали там навіть більше там, шість тисяч сто мегаватт.
Угу.
От, і це досить такі були. Це кожний четвертий е, кіловат, вироблений в Україні, він вироблявся на Запорізькій атомній станції. Це було таке підспір'я енергетичне, такі, ну, щит енергетичний досить суттєвий.
Угу.
Зараз е, окупанти розуміють, що ми там, ну, майже за кілька днів до е, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну е, від'єднали е, енергетичні системи і працювали якийсь час е, відокремлено від енергетичної системи, тобто самі на себе е, тримали е, чистоту. Потім під'єднались до європейської енергетичної системи, і навіть незважаючи на те, що в нас частотна складова однакова, п'ятдесят герц працює як європейська система, так і російська, але в нас різні з точки зору не співпадають, скажімо так, фази, і синхронізувати обидві системи неможливо, тобто необхідно певні технічні проводити заходи для того, щоб підключити енергетичну систему, ну, на Запорізьку атомну станцію і взагалі будь-яку станцію до енергетичної мережі, яка працює несинхронно на, на іншу територію. Це вони намагались зробити досить довго, до, до осені, здається, енергоблоки навіть працювали, генерували певну потужність, окупанти, обстрілюючи там, пошкодили, ну, шкодили досить регулярно повітряні лінії, для того, щоб не мала змогу Запорізька атомна станція давати потужність в енергосистему України.
Угу.
Ну а зараз з вересня місяця вона взагалі не працює на генерацію, працює як споживач електричної енергії, десь близько ста мегаватт споживає. І це в режимі, ну це необхідно для того, щоб насоси для охолодження ядерного пального там працювали і все інше.
Угу. Угу.
От, і це досить суттєве навантаження на і так, і без того не, ну, нашу енергетичну систему України.
Досить, досить багато це. От, але підключити в них не вдається. От. І нічого вони зробити не можуть, навіть не можуть переманити достатню кількість персоналу, бо персонал, незважаючи на те, що там майже десять місяців окупації знаходиться місто, і атомна станція не переходять на бік, ну, здебільшого не переходять на бік окупаційної фейкової керуючої компанії.
Ви згадали про те, що в місті нема опалення. Як з іншими вигодами? Електрика хоча б є в місті?
Ну, постійні обстріли, вони спричиняють відключення і електрики, і водозабезпечення. Були періоди, коли навіть по три доби не було е, водозабезпечення. Люди ходили під обстріли набирати там до Каховського водосховища, да, там до прудів е, воду, для того, щоб мінімальну якусь гуманітарну потребу там, е, ну, забезпечити свою. От. Ситуація зараз більш-менш стабільна, електрика то відключається, але ненадовго. Водозабезпечення, ну, більш-менш є по місту.
Скажіть, як почувають себе окупанти в місті? Е, як їм, так би мовити, жест доброї волі з Херсоном, як вплинув на їхній настрій, бадьорість якась у них там є?
Ну, скільки там у мене є інформація, то вони не зрозуміють, навіщо вони взагалі прийшли до Енергодару і що вони тут і чекають якісь розпорядчі дії командування щодо чергового жесту доброї волі. Бо дійсно мерзнути і покращувати там, звільняти, вже звільнили там від електропостачання, від опалення, від стабільного там водозабезпечення, від грошей, від людей вже майже звільнили місто. Ну, що, від чого там ще? Ну, грабують, це зрозуміло, грабують постійно, це десь з квітня місяця, ну, вони не переставали це робити, особливо там перед черговими ротаційними змінами, то таке відбувається постійно. Ну, катують людей, ну, не знаю просто, і вони самі, ну, не розуміють, що вони, що вони, що вони там роблять.
Чи будують вони фортифікаційні споруди, чи готуються вони до якоїсь там оборони непорушної, чи скоріше виглядає так, що вони десь лижі собі мастять?
Ну, тут, може, не про Енергодар мова, але це не досить такий показовий, показове місце для того, щоб будувати якісь фортифікаційні споруди, бо атомна станція сама по собі вже є певною фортифікаційною спорудою.
Ага.
І обороняти десь там поблизу, ну, сенсу небагато. От, ну, набагато простіше зайти там на територію підприємства, яке і так охороняється, і в яке не буде е, стріляти. Але вони розуміють, що це тупік, скажімо так, і це котел, якщо буде деокупаційні заходи йти по цьому берегу Каховського водосховища, то вони фактично залишаться в заручниках. Стріляти, звісно, що ніхто не буде, в них там колись кудись закінчиться і боєкомплект, і засоби існування там мінімальні, і що вони потім будуть робити? Ну, вони розуміють, що так, як Херсону, напевно, що вже не буде.
Чи достатньо води в Каховському водосховищі, чи немає якихось ризиків для охолодження, зокрема?
Ну, ризики завжди є, бо є е, бойові дії, і всі гідроспоруди по е, каскаду Дніпра, вони всі є під загрозою е, обстрілу. І, звичайно, що при якихось там змінах ми будемо мати і затоплені території, і ймовірність зниження рівня в Каховському водосховищі, що призведе, безумовно, до неможливості охолодження роботи насосів і охолодження е, тих систем, які необхідно охолоджувати у зв'язку з тим, що ядерне пальне, навіть не генеруючи електричну енергію, воно все одно тепло виділяє.
Ми всі слідкуємо за тим, що повідомляє нам керівник МАГАТЕ пан Гроссі. А що роблять інспектори МАГАТЕ на станції? Що, ну, в чому полягає їхня функція зараз?
Ну, то більш, тим більше це питання, я думаю, що більш коректно до е, НАЕК «Енергоатому» е, задавати або до е, представників МАГАТЕ. В них є певні завдання, я впевнений в цьому, і е, всі ці звіти, які там потрапляють до соціальних мереж, я думаю, що вони ну, там відображають і результат їх діяльності. А представники постійно там є, це факт, і нещодавно були навіть ротації певні по представникам, які присутні.
Угу. Генштаб, <clears throat> Генштаб Збройних сил України повідомив, що в місті Енергодарі вилучені всі підручники з історії України і далі їх будуть знищувати. Вони що там, вогнища будуть робити з підручників історії?
Ну, те, що вони роблять на території міста, це не зрозуміло, бо спочатку вони там намагались себе, ну, показувати себе якихось там визволителей і намагатись здійснювати якісь заходи до налагодження нормального життя. Зараз вони вже просять всі, всім Росатомам допомогти Енергодару, бо пограбовано все і, ну, грабувати майже нічого не залишилось, школи не працюють, садочки не працюють, вони забрали майже від всіх комунальних закладів ключі під примусом з вогнепальною зброєю, прийшли озброєні окупанти і намагаються там робити якихось, ну, в цих заходах, там, в садочках і в школах щось незрозуміло, не пов'язане зовсім з освітою і з вихованням. Ну, тому ці підручники, вони, мабуть, більш їм згодяться для провокативних відеоматеріалів. А, ну, навіщо це робити? Ну, мабуть, мабуть, їм так треба.
Було повідомлення, що в понеділок на одній з баз, де розташовані окупанти в Енергодарі, була бавовна. Чи знаєте про це щось більше і що там до них прилетіло? Чи прибігло, не знаю.
Ну, таких випадків, ну, вони не поодинокі, вони досить, досить регулярно відбуваються і на території міста, на території там промислового майданчику, в санітарно-захисній зоні станції. Окупанти розуміють, що в більш людних місцях їм небезпечно, бо місцеві мешканці, вони одразу повідомляють їх знаходження. Техніки по місту вже немає, і вона досить рідко там зустрічається. Розташовуються вони ну, по околицях, навколишніх селах, десь там, ну, на більш безлюдних об'єктах, але все одно, я так розумію, що необережне поводження зі зброєю, порушення правил пожежної безпеки в місцях, де це є небезпечним, воно призводить до таких от явищ, що відбуваються такі прикрі для окупантів випадки.
Останнє питання, якщо дозволите. Кілька місяців російська пропаганда розповідала якісь драматичні трилери, як українські диверсанти пливуть через Каховське море для того, щоб якісь там диверсії вчиняти в Енергодарі, показували якісь відео там. Чи знаєте про це щось більше і як ставляться до цього люди, які живуть в вашому місті?
Ну, ще німці будували оцю баржу, яку вони назвали баржею з диверсантами. От, здається, в тисяча дев'ятсот тридцять або сьомому, дев'ятому році. І коли вони її героїчно знищили, от, ну, всі знають, хто місцевий, всі знають, що це опора, яка будувалась, ну, в часи, майже, майже вже сторіччя пройшло, і всі її знають, бо постійно там курсують і паромна переправа, і якісь там невеличкі лодки. Її дуже, дуже добре бачити з, навіть з будь-якого міста по Каховському водосховищу. Ну, вирішили вони зробити відео, що це диверсанти пливуть вночі, вони її героїчно знищили. Ну, мабуть, для людей, які дивляться російські пропаганду, ну, російську пропаганду, це спрацювало. Ну, для нас нічого, нічого нового, скажімо, вони не відкрили.
Пане Дмитре, дякую вам за вашу розмову. Дмитро Орлов, мер Енергодара. Дякую. Як чим скоріше звільнення вашого міста і всієї нашої країни. А ми побачимося вже наступного разу.